Мобільну експрес-лабораторію водоекотехпрому презентували мешканцям Івано-Франківська у середмісті. Відтак пропонували перевірити якість питної води. За кілька хвилин, переконують лаборанти, можна зробити хімічний та бактеріальний аналіз. На вміст хлору воду досліджують за допомогою маленького вимірювального приладу і таблетки.
Таблетка містить реактиви, вони реагують з водою і виходить таке малинове забарвлення. І чим забарвлення інтенсивніше, тим більший там вміст хлору. Проводимо замір. нуль тридцять два. Це означає, що хлор він знаходиться в нормі.
Експрес-лабораторія – це просто початковий аналіз. Досконало ми виконуємо себе в лабораторії на місці. А на місці от зараз буквально п'ять-десять хвилин.
Відтак прикарпатці якості централізованої води не довіряють, а найчастішою вважають лише свячену.
Якість води то ми набираємо у такі великі бутилі, і воно десь так тиждень стоїть, тоді ми почнемо, жінка починає варити.
Ви знаєте, я ношу з джерела, я не п'ю цю воду. Тільки купаюся, мию.
Не довіряєте якості?
Ні, я вже багато років, вже й не годна, а все одно ношу.
Її взагалі не можна пити. Я би її не, я би не ризикував здоров'ям.
А яку п'єте воду?
Я привожу собі з джерела.
У нас осадок в відрі завжди лишається, якщо залишаєш на ніч, якась така муть, не знаю, що воно таке.
Це ви де живете?
На Пасічні.
На очах у франківців комунальники не лише досліджували воду, а й навчали економити її, бо невдовзі водопостачання знову подорожчає – приблизно на п'ятнадцять відсотків.
Не ми встановлюємо, встановлює Національна комісія. Ви бачите, все подорожчало, тільки не подорожчало все. Компоненти в нас практично всі імпортні. При тому ми маємо кредит Світового банку, який залежить повернення сьогодні від валюти. Він у нас в доларах, і ми повертаємо його також по курсу Національного банку в доларах. Тому він суттєво вдаряє по нашій, будемо казати, економічній складовій.
Питну воду працівники комунального підприємства міста хвалять. Кажуть, вона безпечна для споживання. Для покращення її якості зробили немало. Провели реконструкцію очисних споруд, закупили сучасне лабораторне обладнання, встановили нову систему знезараження, придбали техніку та труби.
Вода є безпечна і вона є, ну, придатна для споживання. Ми гарантуємо це.
Акцію працівники водоканалу провели до Дня водних ресурсів, який в Україні відзначають двадцять другого березня.